Мене прям промурашило.
Я бережу життя своїх клієнтів.
Раніше такого не було.
Головне, щоб не квіти.
Реакція була цікава.
Що я любовниця.
Білоцерківська холостячка. Цей.
Оце все сталося достатньо швидко.
Нічого собі.
Так, змогла собі дозволити.
Свій холодильник. Всім привіт! Я Alyona Kozachenko, і сьогодні у рамках свого нового проекту візьму інтерв'ю в успішної леді квіткового бізнесу Олени Кричевської. Привіт, Лін!
Привіт, Альона.
Поділися, будь ласка, своїми емоціями, як ти отримала запрошення від мене на даний проект.
Мене перехоплювала цікавість, тому що я люблю брати участь в чомусь новому.
Зараз не всі люди в нашому часі хочуть розказувати про свій, про свій бізнес та про свої особисті відносини. Тому я дуже дякую тобі, що ти погодилася, тому що це мій такий перший проект. І зараз буду задавати тобі дуже багато питань. Я знаю тебе досить давно, ти дуже виросла як особистість, як бізнес-леді. І скажу тобі по секрету, що твої колеги прям визнають, що ти стала найуспішнішим флористом у нашій Білій Церкві. Поділись, будь ласка, своїм досвідом, своїм успіхом. Як ти взагалі прийшла до цього? Як ти стала флористом?
Певно, з молоком матері, тому що мої батьки розпочали свою квіткову діяльність, коли мама була вагітна мною. В принципі, думаю, що це так.
Неперевершено, мене прям промурашило з молоком матері. Тобто все пішло від батьків. Батьки займалися квітковим бізнесом, і ти просто це перейняла.
Так.
Розкажи, будь ласка, як батьки до цього віднеслися?
Спочатку вони були раді, тому що я була частинкою їх команди, такою складовою, яка багато чого допомагала їм. А, а вже з часом, коли я хотіла щось своє та більше, вони мене не підтримували, тому що вони знали, що це за тяжкий бізнес і як цим займатися, і не хотіли, щоб я повторювала їхні такі помилки.
Добре, а ч- батьки хотіли, щоб ти чим займалася? Були в них якісь мрії?
Навчалась я на менеджера туристичного бізнесу, і якоюсь такою професією мене батьки не марили, їм було головне, що, щоб не квіти.
<laughs> Тобто ти не послухалася своїх батьків, непослушна дівчинка, і пішла у флористику.
Так. Так.
Ти десь навчалася флористики?
Основна моя школа виживання – це була на квітковому ринку в нас в Білій Церкві. Але в вісімнадцять років я влаштувалась на роботу в Київ в один з самих успішних квіткових магазинів України – салонів.
Нічого собі.
Так.
Ну, скажу, що дійсно є різниця між нашим квітковим і твоїми букетами. Видно. Я, до речі, не знала, що ти працювала у Києві у квітковому.
Так, в одному салоні я працювала рік, в іншому салоні я працювала півтора роки.
Тобто два з половиною роки ти в Києві навчалася в, в оцих успішних флористів.
Ні, я, я повноцінно працювала як, як флорист.
Ну, працювала, навчалася. Важко?
Так.
Було важко на когось працювати?
Було важко кататись, тому що навчалась я в Вінниці, каталась на роботу в Київ і ще встигала в Білій Церкві гуляти.
Розкажи мені, будь ласка, як виник бренд “Lavender”?
Мені ще з юності подобалась така квітка, як лаванда, і як нагадування собі, що я маю втілити свою мрію дитинства, я набила собі татуювання. І бачачи його майже кожного дня, я зробила все, щоб в мене відкрився мій салон.
Клас! Дуже круто. Ну, татуювання, воно стало як твій талісман.
Ну, можна сказати і так.
Тому що я пам'ятаю твій перший ремонт на магазині “Lavender”, все було в лаванді, ну все ж талісман. Ти віриш в талісмани? Віриш?
Частково так.
Я зрозуміла. А, як ти відкривала свій перший магазин “Lavender”? І хто тобі допомагав у цьому?
Це було достатньо цікаво, тому що про відкриття і про те, що я щось роблю, не знали мої рідні, знало буквально п'ять людей, які мені допомагали. Але за два тижні до відкриття я повідомила своїх батьків, що готую свій власний вже проект і скоро буде відкриття. Ну і вони мене, звичайно, підтримали.
Я думаю, спочатку реакція була цікава.
Так, тому що вони, як дорослі люди, батьки, переживали за вкладені кошти, за те, що це відповідальність, вони знають, скільки це роботи і яка ця професія тяжка.
Але це потрібно мати таку силу волі, щоб нікому нічого не розповідати. Я пам'ятаю тоді цей...
А це все сталося достатньо швидко і, і добре, що так сталося.
Так, я пам'ятаю відкриття. Скільки років магазину?
Четвертий рік.
Чотири роки з відкриття, як швидко летить час.
Так.
Чому ти зробила ремонт? Там було доволі все гарно.
Мені потрібно було збільшити холодильник і більше робочої поверхності. Тобто, щоб більше людей у мене працювало з комфортом.
Тобто Ти стала успішною і тобі потрібно було розширити свій холодильник.
Так, змогла собі дозволити.
Супер. Добре, дивись, в тебе є така, такий велик, величезний кусок роботи, щоб заставити свій холодильник. Квіти, поставки, вигрузки, замовлення. Хто це все тобі допомагає? Розкажи.
Здебільшого я сама їжджу на поставки, але в мене є мої рідні, дядько, тітка, племінник, які мені, які мені частково допомагають в цьому всьому. Тому що поставки бувають різні, буває таке, що ми їздимо не один раз на день за квітами, і це все переносити, завантажувати достатньо тяжко.
Не, не, не один раз в день?
Так.
В день?
А ще поставки бувають, ну, м'яко кажучи, так, по дзвіночку. Тобто мені телефонують, що через годину я маю там в Києві забрати там-то і там-то е, свій товар.
Те, що ти замовила.
Так.
Прекрасно.
І ми так все кидаємо і так.
І їдемо. Я почула, що тобі допомагають твої рідні, тьотя, дядя, племінник. А де ж твій тато і твій брат?
Тато на початку війни, нічого нам не сказавши, пішов до військкомату і буквально через три дні вже поїхав на навчання в військову частину. А брат з військовою професією зв'язав свою долю ще до початку війни.
Тобто папа пішов добровольцем, а брат пішов ще до війни.
Так. Так.
І як твоє серденько жметься, ти чекаєш цих смс?
Звичайно, з самого початку це взагалі прям психологічна травма для мене була.
Да, дуже важко мати рідних там. Я тебе дуже розумію.
Але тримаємось.
Тобто, да, як можемо. А можна я тебе в натурі спитаю за бізнес?
За кого? За любовниць?
Да.
Давай.
Да, все, хорошо, поїхали.
За те, що я любовниця, чи клієнти?
А ти любовниця?
По слухам, да.
Серйозно? А, а чи я? Не можна.
Ну це вже не тут, <laughs> Альон.
Не зі мною. А як щодо справжніх коханок у нашому місті? Є в тебе замовлення?
Звичайно, але це кон- конфіденційна інформація. Я бережу життя своїх клієнтів, тому що мій бізнес тримається на їх житті.
Тобто вихлоп все ж на коханках. Ну, ми жартуємо, насправді, да. Усі успішні жінки не спішать заводити сім'ї, особливо дітей. Мені було б дуже цікаво почути твою думку щодо цього, адже ти ніколи не виставляєш своє особисте життя на показ.
Я б дуже хотіла сім'ю, дітей, але, як бачимо, поки що місце вакантне.
Тобто в тебе зараз немає серйозних відносин?
В мене є спілкування, але до чогось серйозного поки що це не привело.
Угу. Тобто відкриваємо білоцерківська холостячка. <laughs> Місця вакантні.
Давай.
Все, супер. Наступний проект буде холостячка. До речі, це дуже цікаво.
Я перша.
Все, супер. Тобто хочеться сім'ю, хочеться дітей, хочеться чоловіка, хочеться.
Звичайно, звичайно, як будь-якій дівчині, жінці, все, все це хочеться.
Чи змогла б ти поставити все ж свою кар'єру на другий план? Тому що я, як ніхто, знаю, що потрібно буде все ж вибирати.
А зараз я роблю все для того, щоб моя робота не впливала на моє особисте життя. Налагоджую ці всі процеси, частково делегую це на своїх працівників. У мене вже не маленька команда, яка може впоратись і без мене. Я навіть дозволяю собі їздити на відпочинок.
<laughs> Нічого собі. Раніше такого не було, так.
Так, це було тяжко.
Ну, всі бачать вершину айсберга. А як насправді?
Якими силами це все робиться, навіть не знаю, як пояснити.
Да, не знає ніхто. Я часто бачу ці ранкові історії о шостій ранку, о п'ятій, що ти робиш букети, сама відвозиш замовлення, цілий день хоботишся, встигаєш в спортзал, потім закриваєш лавендер в одинадцятій годині. Як ти все це успіваєш? Розкажи мені, будь ласка.
Ну, вже, вже менше такого в моєму житті, тому що доставки повністю виконують наші кур'єри. Частково я там можу їх підстрахувати і десь зробити доставку. Але я навіть сумую за цим періодом, тому що я не бачу задоволених очей наших клієнтів, отримувачів. Це достатньо такий момент дуже який приємний, так.
Приємний. Прям відчувається, що ти дуже любиш свою роботу, гориш нею.
Так. Так.
Саме в таких людей і е, виходить успіх.
Але моя команда мене дуже підтримує, і якщо потрібно вийти вранці, пізніше ввечері затриматись, вони це все виконують, щоб всі клієнти були задоволені. Ну, звичайно, я їх можу підстрахувати, але вже це на них.
Все ж делегуєш, ти навчилася делегувати.
Так, так. Відпустила трішки цю ситуацію.
Синдром відмінниці
Він ще присутній, але ми з ним працюємо.
присутній, але ми учимося, навчаємося.
Так.
Розумію тебе. Розкажи, будь ласка, які в тебе відносини з твоїми колегами чи все ж конкурентами?
Е, Думаю, що колегами. Е, Я всіх знаю, з усіма практично спілкуюся, тому що ми час від часу допомагаємо друг другу. Але я вважаю, що конкуренцію в нашому місті е, я очолюю.
Це видно, особливо по восьмому березні. В нас була така історія з тобою, що я телефоную і кажу: Лена, Лена, моєму кумові негайно потрібно три букета. І ти така мені кажеш: Альон, все. Я кажу, в сенсі, все. Ти кажеш, все, ми навіть людей не пускаємо до магазина. Поки що навіть не відкриваємо е, живу чергу, тому що ми не справляємося з нашими замовленнями. А я бачила, що ви зайшли в нічну, тобто ви всю ніч не спали, готовили е, ваші замовлення, і о десятій ранку ти мені відмовляєш. Тому успішний успіх, Олена Кричевська, це про вас.
Так, але є ще до чого рости.
Ну і саме основне питання, яке я хотіла задати тобі сьогодні. Розкажи, будь ласка, магазин Grey – це твоя власність чи ні?
Ні. Е, Мене найняли для того, щоб я поставила цей бізнес, е, можна сказати, на ноги.
Це твій проект.
Так. М- Можливо сказати, що це перевірка мене, чи зможу я собі виростити і конкурента, не торкаючись е, свого магазину.
Тому ми тебе... Тобі сподобався цей проект?
Так.
І як зараз з конкуренцією?
Все добре.
Тобто ти як мама проекту насолоджуєшся успіхами своїх дітей.
Так. Так. Я дуже рада, що це все втілилось в реальність е, і працює за короткий період часу.
Я чомусь думала, за коротке, я чомусь думала все, що це твій магазин.
Багато хто думає.
Скажи, будь ласка, а хто більше купує квітів, чоловіки чи жінки?
Ну, я б так не розділила, дивлячись, яке свято. Якщо там День матері, то жінки більше дарують своїм матерям. А на восьме березня і жінки, і чоловіки. На День Святого Валентина чоловіки. В принципі, кожен день, кожен день по-різному, так.
п'ятдесят на п'ятдесят. В тебе є один дуже постійний клієнт, якому десять років. <laughs> Він частенько замовляє в тебе квіти.
Так. Це мій улюблений клієнт, не тільки мій, а й моїх дівчат.
Серйозно?
Так.
Це мій Бодя. Ну, насправді, в секреті це все тримає, тихенько виписує у вайбері ті смски тобі. Я на нього сварюся, особливо перед восьмим березням. Не трогай Лену, вона зайнята. А він, бачу, там виписує, він нормальні букети бере.
Але це, але це чоловік, який подумав наперед, замовив за тиждень до восьмого березня квіти, е, тому що він знав, що перед замовленням може закритися.
Так. Ти знаєш, коли до мене дзвонив кум і просив букет, я йому кажу, ти знаєш, тобі потрібно поспілкуватися з моїм Богданом, <laughs> тому що він знав, що це буде восьмого березня, і замовив наперед. І в кінці нашого інтерв'ю я хотіла запитати тебе, А що ти порадиш людям, щоб досягнути успіху ? Три поради буквально.
Для мене основне – це, певно, віра в себе, тому що навіть підтримка не зробить того, коли ти сам віриш в свою ідею і в свою роботу. Друге – це працювати, занурюватись з головою і постійно розвиватись, бути на крок попереду.
Своїх конкурентів чи колег.
І це також. І це також.
Я дуже дякую тобі, що ти згодилася, прийшла і розповіла трішечки свого життя.
Дякую.